Сьогодні 9 квітня, вечір, і ми їдемо до готелю «Тіроль», який знаходиться в Австрії. Їдемо ми зі швейцарського Берну. Проїжджаємо ми в тунелі, який дуже довгий, але освітлений. Готель розташований у місті Тіроль в Австрії, в самому серці Альп. Будівля готелю досить велика і має 4 поверхи. Кімнати дуже зручні. Рекомендую всім побувати в цьому готелі, якщо ви будете в Австрії. Ми знаходимося на ресепшені. Так, тут такі крісла. Погляньте, які ставні такі блоки. Це Австрія, Тіроль. Готель. Ось так, мабуть, він називається. Так.
А ми вчора пішком. А вони важкі, виявляється, важкі, слухайте.
Нас ось так, вас зустрічатимуть ось так на ресепшені. Ми приїхали дуже пізно, тому нас ніхто не зустрічав, бо всі лягли спати, але залишили нам ключі, і ми вже самі розселялися. Ось такий зал для відпочинку. Тут можна вільно провести час, тут є Wi-Fi у цьому готелі. Ну, мабуть, в усіх готелях вже є Wi-Fi. Дуже приємні люди, дуже багато українців працює тут. І власники готелю дали кімнати для біженців із України у 22-му році. І їх годують. Вони не працюють, але намагаються допомагати власникам готелю. Ми ночували в двомісному номері, тут все було необхідне, дуже зручний номер, були окремі ліжка, санітарна кімната. Одним словом, ми залишилися дуже і дуже задоволені, тому всім рекомендую цей готель. Це ще одна зала для сніданків, обідів. І погляньте, що ми побачили в цій залі. Наш прапор України. Здається, це, мабуть, бенкетна зала, бо вона дуже гарна, в дуже гарному інтер'єрі, в такому старовинному, дзеркала. І ось така стеля, вся в дереві. Просто супер. Я в захваті від цього готелю. От.
Хмари покрили вершини гір, і гір вершини геть зовсім не видно. Так, тут сьогодні було три екскурсії, три автобуси.
Pulling up black windows once you go down. You must be crazy if you think that I'ma slow down. Don't wanna hear it talking shit, fuck the drama. Keep it coming, I'ma send you to your mama. Mr. Whip, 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 get the guns out. Dropping bodies in the place till the sun's out. Can't fuck with me, so don't even try. 'Cause when the bullets fly, I'm the last one to die.